Під впливом матері Левко вже в ранньому дитинстві захопився музикою і в 1916 році паралельно закінчив консерваторію та Київський університет.
Левко Миколайович спочатку не задумувався над тим, що він буде композитором. Він хотів бути піаністом-віртуозом, таким, як бачив він Миколи Віталійовича Лисенка, або яким був Григорій Ходоровський. Але оті імпровізації, які відчув від Лисенка, ну, Лисенка він обожнював, і він взагалі думав посягнути в те, що робив оцей метр, майстер української музики, йому навіть сміливості на це не хватало. А от піанізмом оволодіти – це да. Такий пієтет у нього був до постаті Миколи Віталійовича.
Первым учителем молодого Ревуцкого был Николай Витальевич Лысенко, человек огромного гражданского и творческого темперамента. И его влияние на формирование будущего композитора трудно переоценить. В годы учебы Лев Николаевич часто бывает в Москве. Неизгладимый след в его жизни оставили спектакли с участием Шаляпина, Собинова, Неждановой, Качалова. Лев Николаевич закончил Киевскую консерваторию по классу профессора Глиера, чье самоотверженное отношение к творчеству всегда служило примером для его учеников.
Однак, коли консерваторію очолив Рейнгольд Глієр, приїхав молодий композитор нового напряму, модерну, який був зрозумілий, не набагато старший від Левка Миколайовича, і він відчув, що його потягнуло до композиції, і що молоді можуть займатися цією справою, ризикувати, експериментувати. Він вирішив зайнятися композицією і записався в клас до Рейнгольда Моріцевича Глієра. Познайомившись з новими віяннями, які привніс Глієр в київське музичне середовище, творчості Глазунова, Рахманінова, а в розробці і Чайковського дещо, ну от він пише опус 1 як перший твір. І на сьогодні цей твір являється етапним І, можливо, самим першим визначальним в сонатній фортепіанній творчості українських композиторів. В різдвяні канікули 1914-15 рік, якраз оцей проміжок, новорічні свята, він пише свої прелюдії, опус 4 для фортепіано, 3 знаменитих прелюдії, які і сьогодні не тільки вважаються етапними і еталонним явищем української музики, але увійшли до реєстру шедеврів світової фортепіанної музики. Трагедія насувалась і на нього особисто. В 15-му році мобілізація, він іде на фронт. Перед самим відходом, від'їздом одружується з Софією Андріївною. Вона залишається в Іржавці, в родинному будинку Ревуцьких, а він на Рижський фронт.
У 1916 році доброволець Ревуцький одяг військову форму. Попереду були 2 роки в окопах Першої світової.
Якраз в 16-му році він в листі до Софії Андріївни пише, що в мене зродилися перші такти, початок нової прелюдії. Запишеть він її, правда, значно пізніше, уже десь в 20-ті роки. Але це знаменита прелюдія, яка вийде в цикл творів прелюдій опус номер 7, ми бемоль мажор. Вона вважається дійсно шедевром. Це така картина моря, феноменальна. І тут, хочеш не хочеш, прямі, прямі паралелі до живопису Чюрльоніса.
Мені було дуже приємно побачити випуск збірника нотного українсько-американського, зроблений в свій час разом Вірка Балеєм, разом з Іваном Карабицем, в прелюдії фортепіанні твори українських і американських авторів, де цю прелюдію поставили самою першою, де були визначені шедеври жанру. І от прелюдія мі бемоль мажор Ревуцького, опус 7, була поставлена першою. Це визнання. Це визнання молодого нового покоління молодої України, яке було без втручання будь-яких сил ідеологічних, там, музикознавчих, правлінь спілки композиторів, без нічого. Це було визнання просто музикантів, практикуючих музикантів, які знають всередині, що робиться на музичній естраді, які твори виконуються найчастіше і які є любимі. Коли був заключений Брестський мир, Левко Миколайович з великими труднощами через Москву, заїхавши до родини Софії Андріївни, бо вона сама ж москвичка, Повертається потім манівцями через різні кордони, через різні фронти внутрішні в свій Іржавець. Проте, зрозуміло, родині треба якось жити і за щось існувати. Левко Миколайович влаштовується на роботі в найближчій, за 12 кілометрів, Ічні. Іржавець – це таке поселення, де тільки були маєтки, садиби, сільські хати, ніякого виробництва не було. Хоча була своя школа, було навіть на базі її створені вищі класи як училище. В художньому відношенні був свій аматорський драматичний гурток, але жити і працювати, мати з цього заробітки не можна було ніяк. І Левко Миколайович влаштовується діловодом в Ічні на залізниці. Однак через Ічню влітку 19-го року, в червні, проходили загони більшовицької армії під керуванням генерала Муравйова з неодмінною чисткою ЧК.
Коли майбутній композитор повернувся до батьківської хати, він застав вже зовсім іншу країну. На передньому краї він пропустив саме цікаве. Імперія, яка кинула його на німецькі багнети, перестала існувати. Він не бачив арешту царської сім'ї. Він не чув пострілу Аврори. Він не був свідком того, як на Софійській площі було проголошено третій універсал Центральної Ради, який визначив курс на здобуття Україною повної незалежності. Він повернувся додому в саме той момент, коли люди в погонах царської армії не повинні були повертатися. 2 роки доля берегла його від німецької кулі. Невже для того, щоб отримати кулю від свого співвітчизника?
І його, як людину не пролетарського походження, білої кості і голубої крові, арештовують і одразу, без суда і слідства, приговорюють до розстрілу.
1919 рік. Лівобережна Україна під владою більшовиків. Людське життя не коштує ні копійки, а життя дворянина тим більше. Одного червневого дня група червоноармійців увірвалася до будинку Ревуцьких. Колишнього дворянина та колишнього прапорщика царської армії заарештували. Ніякого слідства, ніякого суду. Як правило, смертний вирок виконувався одразу ж. Зазвичай чекісти заради економії патронів розстрілювали групи арештантів, вишикувавши нещасних одного за одним, щоб однією кулею вбити одразу 3 чи 4 в'язнів.
30-річному Левку Ревуцькому повезло. Він в камері був один. Відлік ішов на години. Рятувати в'язня кинувся старший брат. Він іде до штабу ЧК і говорить про те, що його брат не просто дворянського походження, це дуже талановитий музикант, композитор. Ми з ним, наприклад, склали народний збірник дум і пісень. На щастя, він попав на представника ЧК, який був українець за походженням і знав українську мову, котрий йому сказав:
Да знаю я тебя, контру! Все к трудовому народу примазываетесь. Украинские песни они пишут. А ну-ка спой.
В тимчасовому приміщенні, де проходив допит, стояло старе піаніно. І Дмитро Ревуцький, сам собі акомпонуючи, заспівав «Думу у містечку Богуславку». Це була дума про Бондарівну, яку закатував пан Потоцький. Він настільки виразно проспівав цю пісню, що чекіст розплакався. І Левка Ревуцького відпустили.
Левко Миколайович переховувався. Але коли більш-менш стабілізувалася ситуація, він поїхав в Прилуки з тим, щоб влаштуватися там на роботу. В Прилуках в нього багато знайомих. Ще залишилися педагоги Прилуцької гімназії, колеги, з якими там, товариші, бувші однокласники. Він навіть подав заявку, щоб дозволили йому бути при міській управі інспектором по справам мистецтва, музики і відкрити музичну школу. Але йому, як класово неблагонадійному, не дозволили цього зробити. І він знову влаштувався діловодом на Прилуцькій залізниці. І в цей же період, 22-й, 23-й рік, він пише цілий ряд унікальних творів, які потім визначили для нього особисто, його композиторську самовартість. Він відчув, що цю музику співають і розуміють, її грають, і що, мабуть, в тому є зерно. Він написав кантату «Хустина» на поезії Тараса Шевченко «У неділю не гуляла, а хустину вишивала».
Дивуються вранці люди, що
<laughs>
Він почав робити і обробки народних пісень, а також посилив свою працю над першим фортепіанним концертом, який присвятив Рейнгольду Глієру. Записавши, занотувавши цілий ряд своїх музичних композицій, в тому числі і фортепіанні прелюди, приїхав 23-го року і показав це на президії товариства Леонтовича. І отримав надзвичайно схвальну оцінку. Йому запропонували приїхати і викладати в музично-драматичному інституті імені Лисенка. До речі, в той час консерваторія входила туди, і вона була всотана туди як одна з інституцій, одна із частин органічних цього інституту. Там була і театральна частина, і музична частина. А музична – це якраз була консерваторія.
Влітку 1924 року будинок Ревуцьких в Іржавцях радянська влада забирає під медпункт. Родині запропонували перебратися жити до конюшні.
Обрана нова рада, в основному з прийшлих чужих людей, просто виганяла з батьківського будинку родину Ревуцьких. Там була не тільки родина Левка Миколаївича, там жило дві родини. Там була дружина з дітьми Дмитра Миколаївича Ревуцького, який сам жив і працював в основному в Києві, а родина там жила. А також була дружина і зовсім маленький син Євген Левка Миколаївича Ревуцького. З дуже р'яних представників нової влади, коли виганяли Ревуцького з їхньої домівки, сказав: а на тобі офіцерські штани дуже гарного офіцерського сукна. Знімай їх. Вони потрібні людям, біднякам.
Софія Андріївна пішла в кімнату і винесла звідтам нову пару штанів, віддала, каже, от є більш нові, це все-таки щоденні, він заношені, візьміть їх. Вони їх взяли і сказали, ні, ці також знімай, знімай портки. Він каже, ну як тут, при жінках, при всьому на світі? І той так вимагав, щоб він так роздягнувся при всіх там, хто стояли селяни, дружина, його, скажімо, невістка з малими дітьми. Тут один, він був похресником Дмитра Миколайовича, зняв йому, верніше, бігом притягнув йому свої полотняні штани, стали отак селяни, прикрили Левка Миколайовича. Він зняв ці штани, віддав, одягнув ті, що були. От, і сказав, ну, чи забираючи, сказав, це тобі не минеться, не від мене, але побачиш, що так буде. І дійсно, в 50-ті роки його донька, коли не було ще пеніциліну, вона вмирала від тяжкої хвороби, треба було пеніцилін. І той прийшов і на колінах його молив, щоби той допоміг з ліками. Левко Миколайович допоміг з ліками, дівчина вилікувалася. Вони потім прийшли через місяць, прийшли в хату його, до нього тут, якраз на Софіївській, подякувати йому. Софія Андріївна відкрила двері пускати, а Левко Миколайович сказав, дівчина хай заходить. Його я бачити не хочу.
Щоб не спокушувати долю, сім'я переїжджає до Києва. У великому місті більше можливостей розчинитися у людському морі. Левкові Ревуцькому вдалося отримати місце викладача у музикально-театральному інституті із заробітною платнею в 26 карбованців. Цих грошей ледь вистачало на платню за крихітну квартирку в районі кабельного заводу. Першу зиму син композитора просидів вдома, бо в нього просто не було взуття.
Перебралися на Лук'янівку спочатку, на зйомну квартиру на вулиці Богоутівській. Там тоді були кручі, які поросли кущами, деревцями рідкими. От такі своєрідні міські хащі, куди він переїхав з родиною. Софія Андріївна пару разів заїздила ще в Іржавець, щоб дещо забрати. Частину речей, меблі, всього пороздавали по сусідам, по селянським хатам. Вона була мудра жінка, тому що коли створювали музей Ревуцьких до його сторіччя, люди самі поприносили і сказали, це було в хаті Ревуцьких і стояло там, а це лежало там, і воно повернулося назад. Але сам Левко Миколайович, будучи надзвичайно ображеним, він ніколи ні разу не приїздив в Іржавець.
Страшні тридцяті.
Для одних ці роки були роками кінця, для інших – початку. Тоталітарна система вимагала чіткої роботи на ідею не тільки від соціально близьких військових, пролетарів, чиновників, партійних функціонерів, але й від митців і навіть музикантів, тому що музика – така ж ідеологічна зброя, як кіно, як плакат, як книга. І ця зброя має постійно модернізуватись. Геніальному Дунаєвському Сталін міг дозволити писати про веселий вітер чи про Волгу, без згадки про керівну роль партії і особисто товариша Сталіна. Іншим така розкіш і не снилася. До рук вождя якось потрапила збірка віршів українського поета Максима Рильського. Прочитане йому сподобалося. Він доручив Лазару Кагановичу, який на той час керував український напрямок, поговорити з поетом щодо створення кількох соціально корисних пісень. Каганович виконав наказ шефа у звичній для себе манері. «У вас є два варіанти розвитку подій», – сказав він Рильському. «Або написати цей твір, або в колишній конюшні». Рильський знав, що таке конюшні. Там кожної ночі йшли розстріли. І Рильський одразу ж іде до тих, хто знав, не підведе – братів Ревуцьких.
Вони, перегортаючи різні варіанти, тут же обдумуючи, як ми тепер кажемо, мозгова атака, згадали, що в свій час Дмитро Миколайович видавав отакий випуск «Козацькі пісні», перший, другий випуск, це 27-й рік. І в другому випуску Левко Миколайович зробив обробку такої пісні народної «Ой, за гір, за гір». Козацької історичної пісні, там вилітав сокіл. Він каже, ну, сокіл трошки то мало, давайте вилітав орел. Ну, як, ой, за гір, ой, за гір та за високих, вилітав орел, бо Кавказ високі ж гори. І ви знаєте, отакий асоціативний ряд пішов, і з'явилася ця пісня «Ой, за гір та за високих». Як не дивно, значить, вона написана вся була в традиції українських історичних пісень козацьких.
Сталіну пісня сподобалась. А для чистоти ефекту компетентні органи, чудово знаючи, на якому матеріалі написана пісня, винищили по бібліотеках і крамницях усі примірники другого випуску козацьких пісень. Своєрідний тест на лояльність було пройдено.